боїться води. І Як же вона зустрічається із хлопцем з берегової охорони? Усім часом буває страшно. Я не боюся води, Берні. Вона просто лякає мене вночі, бо не видно, що внизу. Там лише вода. Дійсно представляє. Станція Четан! Прийом! Повторюю, Ситуація критична! У корпусі п'ятиметрова тріщина! Чекаю ваших наказів! Прийом! На основі надзвичайної правдивої історії. Я чув, це буде найстрашніший шторм на східному узбережжі. Він набере сили вже через годину. Є миті, що змінюють життя. Чому ти так довго не відповідала на моє запрошення? Тому що не знала, чи сподобаєшся тобі. Ти точно така, як я уявляв? Чесно, краще. Є часи, що випробовують нас. Чув повідомлення корабель, Тоне? це танк РТ-2. Його розламало нафту. У нас є години-дві-три, а потім нам кінець. Є години, що виявляють нашу сутність. Шеф, збирай команду і рятуй корабель, ти чуєш? Я йду з ним. Можливо, це мій шанс. Він не розуміє, що робить. Це вірна смерть. У береговій охороні кажуть, іди, рятуй. Повертатися тебе не просять. Берні пішов їх рятувати. Я боюся за нього. Жінкам там робити нічого. Що? Ніхто не добереться туди зараз. Це самогубство. Може, хоч пересядемо у більший човен. Цієї зими. Ви не розумієте, який там жах. Копас не працює! Скасуйте наказ. Сюди не можна, міс. Хто може, допомагайте! Ми одружитися плануємо. Ви будете психувати щоразу, як він вийде в море. Поверніть екіпаж. Ми їх не кинемо. Я не допущу цього. У нього наказ. Виведіть її звідси. Ви послали їх на смерть. Тримайтеся! Увага! Проти шторму. Скоро у кіно у 3D